Театр починається з кнопки «Play» на твоєму смартфоні, і ти обираєш найзручніший час, коли розпочнеться вистава. Сьогодні на аудіосцені театру Лесі подкаст-перформанс «Текст для театру» Антоніни Романової. Читає Ольга Пужаковська. Приємного прослуховування.
Антоніна Крим. Текст для театру. П'єса для читання. Подяка Олександру Жугану, Ірині Гарець та Тетяні Киценко. Слово. Перше слово. Не знаю, яким було моє перше слово. Не пам'ятаю. Мабуть, мама чи дай. Ви знаєте, яким було ваше перше слово? А ваше? Цікаво. Чи формує перше слово нашу майбутню особистість? У кожного тексту для театру є своє перше слово. Воно теж дуже важливе. Хочу, щоб першим словом цього тексту було «дякую». Хоча формально це вже не перше слово, але все одно нехай буде. Тож, дякую. Дякую вам, що прийшли. Справді дуже дякую. Ви витратили свій час та ресурс, щоб прийти сюди і послухати цей текст. Це важливо для мене. Зараз я відчуваю багато цієї вдячності, і це та рушійна сила, яка змушує писати цей текст. Трохи дивно звучить, ніби на прийомі у психолога. Пробачте за це. Я не знаю, скільки вас зараз тут. Дуже сподіваюся, що цей текст не читають на майже порожню залу. Але навіть якщо так, не страшно. Мені цінна кожна глядачка та глядач. Не знаю, хто саме буде читати цей текст, яка саме акторка. Хочу особливо подякувати вам. Саме ви будете сьогодні посередницею між мною і глядачками та глядачами. Дякую за ваш труд. Акторки та актори дуже люблять оплески. А вам, думаю, буде нескладно. Не соромтеся. Дякую. Але це я вам дякую. Вона подякує вам після вистави, коли вийде на поклон. Хочу з вами усіма познайомитись. Якщо у вас є бажання, назвіть, будь ласка, ваші імена. Можливо, по черзі. Якщо ви хочете залишитися інкогніто, то не називайте або вигадайте собі нове ім'я. Це театр. Тут можна бути ким завгодно. Дякую. Шкода, що я не почула жодного ім'я, бо мене немає зараз в цій кімнаті, залі, але, сподіваюся, почули ви. Можливо, запам'ятали декілька імен. Мене звати Антоніна. Тобто мене, а не акторку, яка зараз це читає. Її звати інакше. Можливо, взагалі, думаю, було б чесно дати їй хвилинку на представлення, тож, пані акторка, вам слово.
Вітаю! Мене звати Ольга Пужаковська, і я не акторка. Я керівниця театру Лесі Українки. Але для мене було важливо прочитати цей текст і на фестивалі, і тут зараз вам, тому що його написала Антоніна Романова, з якою я працювала в незалежному театральному секторі ще з 2014 року. І тоді ми працювали над проектами, пов'язаними з темою війни, нашим таким слабеньким голосом незалежного театру. І зараз мені важливо підсилити голос Антоніни Романової голосом директорки художньої керівниці. Ще скажу вам так про текст, що він доволі інтерактивний, тому прошу вас дослухатися до порад, які звучать в тексті, і забути про те, що ми в театральній залі, а дивитися навколо себе тут і зараз. Дякую вам, пані акторка. Взагалі я хотіла би, щоб ви поспілкувалися з нею подовше. Не поспішайте після вистави. Якщо у вас є можливість і бажання, залиштеся, будь ласка. Поговоріть з нею та одне з одним. Як на мене, ці розмови після вистави часто цікавіші, ніж сама вистава. Але зараз вистава триває, і я все ще тут, і досі нормально не представилась. Мене звати Антоніна. Я авторка цього тексту. То можна було б сказати, що я драматургиня, але поруч з іншими драматургинями і драматургами, які вміють писати п'єси і роблять це неймовірно круто, я відчуваю себе аматоркою. До того ж, це моя перша п'єса. І навіть цю п'єсу я ще не дописала, я в процесі. Хоча, якщо ви всі зараз тут, то таки дописала, але все одно ще не можу називати себе драматургинею. Я навіть цю думку нормально не можу сформулювати, що казати про п'єсу. Я навчалася на режисерку масових видовищ. Ми з сокурсницями та сокурсниками жартували, що це режисура масових злочинів. Потім ще вчилася на режисерку драматичного театру. Поставила декілька вистав, але зараз, оглядаючись назад, думаю, що режисерка я була так собі. В мене багато питань до самої себе. Декілька разів була акторкою, але акторка з мене ще гірша, ніж режисерка, хоч цей досвід був мені приємним. Але я б не дала сама собі читати цей текст зі сцени. Це була б катастрофа. Тож, ще раз, дуже вдячна вам, ті, хто зараз це читає. Можливо, колись я стану глядачкою, такою собі середньостатистичною театральною глядачкою Антоніною. Це теж важлива робота. Сподіваюся, що це в мене точно вийде. Глядачі та глядачки – надважлива частина будь-якого театрального процесу. Їх неможливо переоцінити. Шкода, що часто недооцінюють.
А зараз я ані режисерка, ані акторка, ані драматургиня, ані глядачка. Тут і зараз я персонажка. Це сталося випадково, але сталося вже давно. З початку повномасштабного вторгнення я перетворилася на персонажку. 25 лютого 22 року я пішла в армію. Є старе римське прислів'я: коли говорять гармати, музи мовчать. Я подумала, що займатися театром зараз немає сенсу. Це ніби заперечувати об'єктивну реальність. Треба брати до рук зброю. Дивно, що я так не подумала в 2014 році. Я не бінарна людина, мінометниця. Це рідко трапляється в Збройних силах України, то навіть сидячи на бойових позиціях, я продовжила брати участь в театральних проектах, але тепер як персонажка. Це теж, мабуть, важливо. Театр без персонажок та персонажів неможливий. Мабуть. Режисерки та режисери, актори та акторки, драматургині та драматурги, глядачі та глядачки зможуть прожити і без театру. Щось придумають, знайдуть себе, як розрадити. А персонажки та персонажі без театру не існуватимуть. У всіх у вас щось було. Десь там, колись. Всі ви після вистави підете або гуляти, або на метро чи таксі додому. Я персонажка цієї вистави. У мене є тільки тут і зараз. Це дивно. В цьому просторі, в цей час є тільки ви. Я єдина, кого немає зараз тут фізично, але тільки в мене є це тут і зараз. Тільки в мене немає ніякого до і після. Тільки я не зможу вийти з цієї кімнати зали, тільки в мене не так багато часу. Я існую завдяки вашій присутності тут і зараз. Я часто думала про тут і зараз в театрі. На акторських курсах часто вчать цьому тут і зараз, і існуванні на сцені. Але в реальності в театрі я майже ніколи не бачила цього тут і зараз. Я дивилася на акторок та акторів, які грали інших людей, які існували в іншому просторі, в іншому часі. І глядачі та глядачки разом з ними переносилися в ці інші місця та часи і спостерігають за особами, яких ніколи не існувало. Це пряма протилежність значенню тут і зараз. Завдяки цьому акторському існуванню мене змусили повірити в це тут і зараз. Іноді я погоджуюсь з цим, але це все одно неправда. Я хочу, щоб сьогодні ми з вами справді були тут і зараз. Я хочу, щоб увімкнули все світло в залі. Не тільки художнє-театральне, все світло.
Подивіться, будь ласка, уважно на цей простір. Не поспішайте. Яка ширина, глибина, висота, колір стін, підлоги, стелі, фактура стільців, на яких сидите, звуки, запахи, температура. Згадайте, який сьогодні день тижня, котра зараз година, яке число, місяць, рік. Подивіться один на одного, на кожного в цій залі, кімнаті. Подивіться в очі. Може, згадаєте, як їх звати? Ви всі разом зараз тут. Тут і зараз. Ви. І тільки я насправді зараз не тут і не зараз. У мене своє тут і зараз, коли я пишу цей текст. Я уявляю всіх вас десь там, колись. Ви читаєте та слухаєте мій текст для цього театру. Ви там і колись. А я тут. І зараз було б чесно написати про моє тут і зараз. Воно для вас теж там і колись. Але цей текст – це міст між нами в часі і просторі. Цей текст – точка перетину між гарматами тут і музами там. Я зараз тут, в маленькому бліндажі на краю Щербинівки біля міста Торецьк. Це підвал під зруйнованим будинком. 2,5 на 2 метри і 2 метри в висоту. З дошок, що знайшли в будинку, ми збили нари. Зі старих червоних ковдр зробили матраци. З порожнього ящика від мін зробили навісний столик з поличкою. Ми – маленький мінометний розрахунок з 3 людей. Командир міномета Кажан, номер обслуги єнот і я, навідниця. Від бліндажа веде вузька крита траншея до бойової позиції з мінометом 82-го калібру. Але міномет не стоїть на позиції, а захований траншею разом з мінами. Єнот виставляє його щоразу, коли нам дають команду «До бою» і знімає його після команди «Укриття». Сьогодні 18 лютого 2025 року, вівторок. Зараз 4:45 ранку. Єнот і Кажан сплять. В ногах у них сплять дві кицьки, які прибились до нашого бліндажу. Кицьки ненавидять одна одну, але люблять нас. Або просто люблять поїсти в теплі. Побратими соплять і хроплять, кицьки муркочуть та шиплять одна на одну.
Сьогодні по нам було 2 скиди. Наш Starlink знищений, тепер ми без інтернета, тільки рація. Чудовий час, щоб написати текст для театру. Назовні час від часу виходи і приходи ворожої артилерії. Якась стрілянина метрів 300-400 від нас. Над нами весь час висить ворожий мавік, тож ми не відсвічуємо. Від сьогодні ходимо какать в блакитний пакет, не виходячи з бліндажу назовні. Ходимо в криту вузьку траншейку. Пакетів мало, тож в кожного свій пакетик з особистим лайном. На жаль, після повторного використання пакет рветься. Час від часу бурчить рація. Пальма, пальма, я Зозуля, посилка буде сьогодні, чекаємо сприятливих умов. Я теж виходжу на рацію. Офіс, офіс, Зевсу, браво, 6. Мені відповідають. Зевс, я офіс, Кубань 8. Іноді мені здається, що з цих перемовин по рації можна було б написати якусь п'єсу. Я б подивилась таку виставу. Хоча зараз я подивилась, мабуть, будь-яку виставу. Хоча ні, все одно бажано хорошу. Колись давно я, як режисерка, шукала для себе ідеальний театр, щоб створити ідеальну найкращу виставу. Читала про різні методики та види театрів і з часом зрозуміла, що це дуже індивідуально, в кожної людини свої уявлення про найкращу виставу. Я прошу вас дещо зробити для мене. Закрийте, будь ласка, очі. Уявіть себе в театрі вашої мрії. Подивіться по сторонах, яка в цьому театрі підлога, стіни, стеля, яка фактура того, на чому ви сидите, яке освітлення, декор, дизайн. На сцені або в театральному просторі йде вистава вашої мрії. Що це за вистава? Яка назва? Афіша, костюми, декорації, реквізит, музичне оформлення, мізансцени. Які дії відбуваються? Можливо, якийсь монолог? Діалог? Поспостерігайте за цим деякий час. Це найкраща вистава у вашому житті, ваш найсильніший театральний досвід. Побудьте тут деякий час.
Ще трохи. Дякую. Можете відкрити очі. Це дивно, як ми всі були ніби тут і зараз, але кожна, кожен, кожні були в своєму особистому десь і колись. Я довго шукала виставу своєї мрії, а потім подумала, що ця вистава ось, коли кожна, кожен, кожні в залі дивиться свою особисту найкращу виставу. Це вистава моєї мрії. Шкода, що я зараз не з вами і не бачу цього. Але я, як і ви, щойно, сиджу і уявляю свою виставу мрії. Для мене це лише думки, для вас – те, що вже сталося. Театр як точка перетину між спільним тут і зараз та індивідуальним десь і колись. Можливо, мені пощастило, і я сиджу зараз серед вас. Якщо це так, то привіт тобі. Цікаво, що ти думаєш, чи все подобається? Можливо, щось хочеш змінити в цьому тексті. Ми ніби одна і та сама людина, але насправді ні. Ти реальна людина, яка сидить в цьому залі, а я, закарбована в моменті минулого, стала персонажкою твого тексту для театру. Яка ти зараз? Як ти змінилася? Чи змінилася? Якщо мене тут зараз немає, нічого страшного. У вас є я. Я ніби руйную цю четверту стіну в театрі, але стіна між нами все одно є. Вона в іншій площині. Між нами час і простір. Але в наших тут і зараз є дещо спільне. Війна. Вона охоплює все. Тут в армії я зустріла багато театральних митців та мисткинь. Вони спустилися зі сцени в окопи. Розкажу вам про одного з них. Його позивний Атос. Він оперний співак з низьким голосом. Доєднався до нашого батальйону. Я дуже рідко його бачила, бо він з іншої роти. Одного разу, коли ми стояли на кордоні з Білоруссю в Чорнобильських лісах, я копала бойову позицію під міномет. До ворога дуже далеко, тож я вмикала собі музику на телефоні. Класичні рок-хіти, щоб веселіше копалось. Атос ніс чергування недалеко від моєї позиції, і коли робив обхід, заглядав до мене і танцював під музику з мого телефона. Це були прекрасні моменти.
Пізніше, коли ми з моїм мінометним розрахунком стояли десь між Нью-Йорком та Торецьком, ми прикривали нашу піхоту. В хлопців тоді було дуже багато втрат. Одного разу ми вели вогонь по одній з позицій. Я ніколи не знаю, куди саме я наводжу міномет, на яку саме ціль. Для мене це лише цифри на прицілі. Лише потім я дізналася, що ми стріляли по позиції нашої піхоти, яку захопив ворог. По позиції Атоса. Він був вже мертвий, але його тіло досі було в тому бліндажі. Ми вели вогонь влучно. Коли говорять гармати, музи мовчать. Мені дуже шкода. Тут, на фронті, я, як і багато хто, часто думаю про смерть. Смерть перетворює відносини між тут і зараз, та десь і колись, на ніде і ніколи, та завжди і всюди. Я хотіла би залишити слід. Кожна мить теперішнього стає частиною минулого, але залишає слід. За цими слідами можна піти назад і подивитися, як цей шлях сформував мене в цьому моменті. Ці сліди важливі, але з часом зникають, як обійми. Вони відбулися, і деякий час в мене залишається відчуття, ніби одягнена в них. А потім це тепло зникає. З часом я забуваю місця, вистави, людей. Все, що мене сформувало, все, що привело мене сюди. Я забула своє перше слово. Я досі ним користуюся, але забула саме перший раз, той момент. Моє життя – ці сліди, які колись були тут і зараз. Поступово все зникає. І зникне. І думаю, це прекрасно. Те, що ніколи не вмирає, ніколи і не жило. І це стосується не тільки людей. Це і про вистави, театри, міста, країни. Це про персонажок та персонажів. Життя персонажки коротке, від першого слова до останньої крапки. Після останньої крапки тут в цій залі залишитеся лише ви. Глядачі, глядачки та акторка. Ви будете їй аплодувати, а вона приймати ваші оплески. Не скупіться, їй буде приємно. Але в цей момент мене в цій залі вже не буде. Я вже не буду тут і зараз. Я стану там і колись. Але я хочу залишити слід. І нехай я лише текст, але я хотіла би обійняти кожну, кожного і кожних. Якщо у вас є можливість, бажання та згода іншої людини, обійміть, будь ласка, одне одного. Зараз. Поки я тут. З вами. Дякую. Крапка.
Якщо ви бажаєте подякувати акторам і акторкам, то можете підтримати один із наших зборів на підтримку Сил оборони або розказати про нас своїм друзям у соцмережах. Почуємось у наступному епізоді.